За проїзд у комфортному транспорті та катання по рівних дорогах треба платити, бо відповідний сервіс потребує чималих витрат. Чи не найкраще про це знають німці, тож і впроваджують у своїй країні систему зборів з іноземних туристів. Тож скільки доведеться викласти за таку поїздку, вже довідався наш Максим Хотіленко.
Протяжність усіх автомобільних доріг у Німеччині шістсот сорок п'ять тисяч кілометрів, з них майже тринадцять тисяч автобани. І якщо раніше ви безперешкодно і, головне, безкоштовно могли натішитись більшістю гладеньких широких автомагістралей, то тепер про такий подарунок долі можна забути. Незабаром водіям-іноземцям доведеться платити за проїзд німецькими шляхами. Відповідний законопроект вже ухвалив уряд країни.
Таким чином, ми розраховуємо заробити п'ятсот мільйонів євро на рік.
Außerdem gibt es mehr Kurzzeittarife, die nur Fahrer aus dem Ausland kaufen können.
В Німеччину щорічно приїздять тисячі туристів, і ми вважаємо справедливим перекласти частину витрат на іноземців.
Nachbesserungen sind Teil eines Kompromisses, Entlastungen profitieren. Nachbesserungen sind Teil eines Kompromisses.
Вартість проїзду залежатиме від вмісту шкідливих речовин у вихлопних газах вашого автомобіля. Сума коливатиметься від двох з половиною до двадцяти п'яти євро за десять днів. Таку ініціативу німці підтримують обома руками. Серед них місцевий таксист Валерій, який уже понад десять років катає пасажирів по всій Європі. Та як ніхто знає, як працюють автобани.
Also in Deutschland sind die Autobahnen sehr, sehr gut.
Я вважаю, що це досить правильно.
Mir gefällt sehr gut drauf zu fahren.
Майже в усіх європейських країнах є платні дороги, і це нормально.
Nur schon hier Stau macht Beruf und alle Autobahnen sind asphaltiert.
Хочете якісні автомагістралі, то платіть. І це треба робити усім без виключення. Натомість європейські сусіди на такі зміни реагують досить категорично і вважають їх дискримінацією. Тож, вирушаючи в країну якісних машин і смачного баварського пива, заздалегідь поцікавтесь, яким екологічним нормам відповідає ваш автомобіль та скільки готувати грошей за проїзд тамтешніми дорогами.